Привіт, на майданчику Морті, а ви на каналі FilmexPro, і я вас урочисто поздоровляю з новою ерою в світі бюджетного світла, яке ви 100% захочете собі. Знайомся, Amaran Ray 360C та Amaran Ray 660C. Погнали, буде супер цікаво. Спершу хочу коротко пояснити, чому я назвав це світло новою ерою. Дивись, зазвичай в бюджетних приладах ми можемо зустрічати або RGB, або RGBW чипсет. Набагато рідше це RGBWW, а все, що крутіше, скажімо, той самий новий чіп від Aputure Blair CG чи технологія, яку використовують ARRI у вигляді ARRI Spectra, коштують в рази, якщо не в десятки разів дорожче, бо дають крутіші кольори, відтінки та набагато якісніше світло. Так от, Amaran зробили крок назустріч звичайним знімакам, як ото ми з вами, і релізнули чіп Omni-Color в своїй новій лінійці Ray. Так, вони нарешті оновили старенький RGBWW і дали нам з тобою інструмент, який може наблизити їх світло до рівня стандарту індустрії. Для наглядності на скріні ви можете бачити різницю між RGBWW та Omni. Він використовує декілька відтінків червоного і синього в тандемі з індіго. А також замість холодного білого і теплого білого в нас тепер теплий білий і трошки лайму. Все це в теорії має давати нам більш чистий білий і більш правильні та насичені кольори, такі як червоний, синій, жовтий, фіолетовий. Коротше, усі, з якими були проблеми в класичному RGB, RGBW та RGBWW, що дуже круто, бо, чесно кажучи, після огляду на шторм я доволі довго не міг оговтатись і перестати зневажливо дивитись на кольори, які видають мої прилади. Наступна глобальна перевага нової серії Ray в тому, що в нас є з чого обирати. Коли, наприклад, вийшов Шторм від Aputure з їх новим чіпом Blair CG, він був єдиним приладом, ще й на 80 Вт. Тобто цього замало, щоб перекрити усі потреби на майданчику, через що тобі довелось би мечити їх між собою, тобто звичайне RGBWW з новим чіпсетом Blair CG. Тобто, по суті, даунскейлити його до RGBWW, і це в кращому випадку. І тоді взагалі зникав сенс купівлі шторму, або треба було купити їх, ну, не знаю, штук 10, що в свою чергу стало би тобі в нормальну таку копієчку. У випадку з Ray цієї проблеми нема. Ти можеш повністю перейти на це світло, бо в нас є Ray 60 та 120C, дуже цікаві прилади, огляд на які я сподіваюся зробити трохи згодом. У нас є Ray 360 та 660C, тобто ми буквально перекриваємо усі потреби по потужності лише однією серією. Нічого не треба ні з чим мечити, ми просто повноцінно насолоджуємося новеньким Omni-Color.
Ray 360C обійдеться вам приблизно в 21,5 тисячу, а Ray 660C в плюс-мінус 32 200. Ніяких інших варіантів типу біколор чи тільки денне світло тут немає. Але ціни просто бомба. Якщо вам здається, що це дорого, то я нагадаю, що Amaran 300C коштує зараз 22 600, тобто навіть дорожче за більш крутий у всіх сенсах Ray 360C. А про ціну 660 ваттного приладу я взагалі мовчу. Це саме дешеве світло такого класу і потужності, що ви в принципі зможете знайти на ринку, а найближчі конкуренти будуть тупо програвати по функціоналу. Погнали швиденько по комплектації. Ці кралі приходять в нових пінопластових коробках у формі, яка нагадала мені яйце. <laughs> Ну, доволі незвичайно, але мені подобається. Якщо ти давно дивишся мій канал, то знаєш, як в мене горіло зі схожою коробкою COB 60. Та, на щастя, Amaran вже давно виправили цю проблему, тому тут все складається легко і без напрягу. В самій коробці в нас голова, рефлектор та кабель живлення. Дуже просто і лаконічно, комплектація однакова як для 360C, так і для 660C. Щодо важливих технічних характеристик, то різниця буде тільки в потужності. Це 360 Вт для 360C і відповідно 660 Вт для 660C. Колірна температура для обох складає від 1800 до 20 тисяч кельвінів в режимі CCT+. І що супер круто, усі прилади серії Ray мають на борту захист по протоколу IP54, і це прям крута фіча для бюджетного світла. Та не забувай, що це IP захищає лише від пилу та бризків води, чи, наприклад, легкого дощу. Купати його в басейні не треба. Тепер хочу пройтись по корпусу, бо тут багато чого змінилось. І перше це, звісно, дизайн, який мені прям дуже зайшов. Я трохи бухтів на 300C, коли вони з'явились, бо після Amaran 200X вони виглядали наче якісь товсті коти, що переїли корм. А тут нарешті мої улюблені гострі кути і форми наче в спорткарі. 360 і 660C в цьому плані однакові, окрім розположення ручки. В старшій моделі вона зверху, а в меншій знизу. З дуже крутого обидва прилади позбавились блоку живлення, і для підключення нам потрібен лише один шнур. Я, звісно, не скажу, що прям страждав з блочками, але без них явно зручніше. Ти не думаєш, куди їх вішати, коли світло на якійсь екстремальній точці. Ти не паришся, що вони валяються під ногами, коли тобі треба більша відстань до розетки, і в тебе не розкривається тросик в саме відповідальний момент. Бо в мене таке було не раз. Ти їх постійно тягаєш, перекручуєш, вони з часом відкриваються, тільки встигай той блочок ловити. Коротше, це про комфорт в твоїй роботі, і це реально зручно, плюс займає менше місця. Знаю, що в таких випадках багатьох хвилює довжина самого шнура, але тут він або такий самий, або навіть трохи довший в порівнянні зі старими приладами. На стороні, що ми встромляємо в голову, маємо механізм замку, тобто треба вставити і провернути. А це означає, що ти нічого випадково не висмикнеш.
На 360C маємо стандартне металеве кріплення, в якому є отвір під парасольку, якщо ними ще хтось взагалі користується. А в 660C в нас класичне V-подібне кріплення із шкалою градусів, як в дорослих приладах, щоб не треба було виставляти кут на око. Панель ручного керування теж змінилась. Нарешті додали під'єднання приладів по NFC. Це прям супер зручно. Просто піднесли телефон і все, прилад в апці, а ви кайфуєте. Так, якщо ви маєте один прилад, це для вас не принципово, але коли у вас, як в мене, їх по 15-20 штук, і ви хочете розбити їх на групи, щоб контролювати окремо, це просто безцінно і економить купу часу. Далі новий дизайн, який залишив нам лише одну кнопку і крутилку. І ви знаєте, я таке люблю, бо здебільшого користуюсь апкою. Але ви просто подивіться, що вони зробили з крутилкою. В ній тепер є моторчик. Від сьогодні я кручу потужність лише руками. Чесно, я бавився хвилин 10 і не міг зупинитись. Такий собі спінер для тих, кому за 30. І це працює для кожного меню, будь то потужність чи колір. Ви навіть можете створити ручний ефект дискотеки, чи як воно там називається, бо Hue не має стопів і він буде просто зациклений. Блін, я відчуваю, що зламаю цю крутилку найближчим часом. Все решта, що стосується меню, тут базове, але є декілька важливих моментів, на які я хотів би звернути особливу увагу. І перше — це налаштування кулера, бо глянувши вниз приладу, ти можеш злякатись, що він буде гудіти, наче 5-ваттний генератор. Але ні, я поставив його на 100% і писав сценарій. Він прям супер тихий. Десь через хвилин 5 я взагалі забув, що він включений. Мікрофон цього 100% не почує. І я зараз кажу про 360C. 660, звісно, трошки гучніший, але знову таки взагалі не критично. І ось тобі тест. Ну що, я, чесно кажучи, замахався чекати, поки він почне розкочегарюватись, тому що, ну, він десь починає гудіти хвилин через 30, напевно, може 20, ну щось таке, по відчуттям, знову таки, ніхто не засікав. Я сів якомога ближче, ближче вже, ну, я ще зараз петличку <laughs> знімлю, щоб ви послухали, але він вже працює, тобто ти зараз чуєш необроблений звук, і я розмовляю як зазвичай, навіть, напевно, трошки тихіше, ніж зазвичай, і він гудить. Давай я помовчу, ми послухаємо спочатку так. Ну, я його вухом чую, бо він прям переді мною, але насправді, давай я буду, як всі блогери оці модні, коротше, тримати петличку, бо мені нема чим зайнятися. От давай, послухай.
Чутно? Мені кажуть, що чутно. А якщо я буду отак от розмовляти, чутно? Мені кажуть, що не дуже. От, до речі, ну дивіться, я вже не знаю, яку дебільнішу ситуацію вигадати, щоб люди не писали в коментарях, що він там може шуміти. Чи це 660 Вт на секундочку. От я говорю прямо біля кулера. Ну, типу, ви ж не будете мовчати, правильно? В будь-якому випадку у вас буде блог, ви якось будете розмовляти. І навіть в такому випадку заглушити його, ну, easy. І це ж без обробки, ви ще ж будете обробляти. Тому я скажу так, вухами ви, звісно, будете його чути на студії, наприклад, коли будете там перед дублями готуватися чи ще щось, але на записі цього не буде. Навіть 660 Вт. Я вже мовчу за 360, якісь там 120 чи 60. Тому взагалі не парьтесь. Якщо ж включити Silent Mode, кулера взагалі не будуть крутитись, але при цьому ви отримаєте обмеження по потужності в 13% для 360C і 8 для 660C. Прилад не дасть вам її підняти, тільки опустити. Що, до речі, зручно в порівнянні з іншим світлом, де у нас в Silent моді 100%, але це 100% зі зниженою потужністю. І піди потім розбери, скільки тобі треба ставити в нормальному режимі, щоб зменшити цю картинку. Ще в нас тут є дуже важлива кнопка, яка перемикає прилад CCT на CCT плюс мод, який повністю задіє новенький Omni-Color, і Ray почне підмішувати кольори. Тобто в звичайному CCT моді в нас з тобою від 2300 до 10 тисяч кельвінів. А в CCT Plus від 1800 до 20 тисяч кельвінів. Якщо що, не переживай, все це можна змінити і в додатку від Amaran, знаходиться ось тут. Ще є функція HFR, якої я, до речі, не бачив більше ніде. Якщо ви знімаєте щось дуже повільне, скажімо, більше аніж 120 кадрів, можна її увімкнути, щоб не було флікерів. Але при цьому ви не зможете опустити потужність світла нижче 50%. Вона просто буде заблокована. Ну і звісно, можна запрограмувати єдину кнопку та зробити два шорткати, якими ви частіше за все користуєтесь. Все, що в нас залишилось на корпусі, це Type-C, яка дасть вам можливість під'єднати ці прилади до DMX-контролеру. Не забудьте тільки докупити окремо перехідник. Але, блін, DMX в бюджетних моделях світла. Ви розумієте, скільки можливостей це відкриває. Тобто раніше гафери були вимушені купувати дороге світло, і не тільки через його якість, а ще й через наявність DMX, бо він був їм потрібен. А зараз з сучасними приладами ви маєте можливість розширити ваш сетап завдяки більш бюджетному світлу, яке може здешевити вартість вашої роботи, тим самим дати можливість бути конкурентноспроможнім в більш простих проектах, де не потрібен камерваген зі світлом.
А перед тим, як ми перейдемо до тестів, я хочу вам нагадати, бо раптом хтось забув чи не знав, що усю лінійку Amaran Ray, як і будь-який інший кіношний стаф, ви завжди зможете знайти на нашому сайті. Посилання я залишив в описі. Тепер про саме цікаве, як же воно світить. І я пропоную почати з тесту на класичний 1% та порівняти його зі звичайним RGBWW. Отже, в незалежності від того, що Ray не опускається нижче 1%, на відміну від приладів Aputure, цього цілком достатньо, щоб навіть практично впритул отримувати доволі ніжне світло. А це означає, що навіть умовний 360C цілком підійде вам на виріс, тобто його можна брати, якщо ви зараз знімаєте в невеличкій кімнаті, але плануєте переїхати. Головне, щоб він по габаритам вам підійшов. І тут просто відвал кабіни. Я насправді ще при тестах бачив, що білий тут чистіше, та щоб настільки. Це не тільки добре видно по обличчю, а навіть по футболці. А щоб це побачили навіть люди, які не дотичні до світла чи тільки починають свій шлях, ми вдягли біле поло. Та ви просто подивіться на цю різницю. Таке враження, що справа в мене не софт зі світлом, а брудна простиня з кільцевою лампою. Це просто розрив. Пішов я, напевно, продавати своє старе світло. А ось тобі приклад типу в реальному житті на основі моєї локації. І це має на увазі взагалі не чисте світло, бо один прилад працює на відбивання через фрост, а другий через фрост, соти і софт. Це неймовірний результат. Браво, Amaran! Востаннє в мене були такі емоції, коли я купив свою першу голову і офігів від якості в порівнянні з кільцевою лампою, що в мене була на той момент. Блін, я навіть вирішив вставку з майбутнього вам записати. Ви щойно побачили реальний приклад, чому не варто економити на світлі і чому я постійно всім раджу купувати нормальну голову, замість того, що ви весь час тягнете з усім відомого сайту за 3 копійки. І це, на хвилиночку, порівняння двох хороших приладів. Уявіть, що буде, якщо я сюди в порівняння поставлю, ну не знаю, те, на що знімає більшість блогерів, та на це без сліз буде дивитись неможливо.
А тепер згадаємо, що ще й камера впливає на якість і колір картинки, її налаштування, оптика, і все це купа роботи на пості або просто жахлива картинка на виході. І прикиньте, я можу за умовні 10-20 тисяч позбавити себе потреби боротися зі скінтоном на пості. Це ж просто офігенно. Коротше, я довольний як дитина. Тепер давай подивимось на різницю в кольорах і наскільки вони реально відрізняються. Тут ситуація дуже схожа з білим. Це, звісно, не шторм від Aputure, але все одно різниця в насиченості і глибині кольорів просто неймовірна. Але є кольори, які 360C тягне гірше, ніж його старший брат, скажімо, помаранчевий. По зеленому теж питання, скажімо, в 360C він ближче до того, що показує нам апка. Але насиченість кольору мені більше подобається в 300C. Щодо застосунку, то я вважаю апку від Amaran самою user-friendly на ринку. Ви можете скачати її на iOS, на Android, на ваш комп'ютер з Windows чи Mac. І це супер зручно, до того ж абсолютно в будь-якій ситуації. Неважливо, ви знімаєте на вулиці чи дома в теплі. Детальніше про неї розповідати сенсу не бачу, ви отримаєте контроль над усім функціоналом, що є в приладі. Ну, тут розбереться навіть дитина, а якщо у вас є світло від Aputure, ви його можете спокійно під'єднати до апки від Amaran. Також важливо відмітити, що для лінійки Ray Amaran випустила декілька аксесуарів, які на момент огляду не приїхали в Україну, але я сподіваюся, що покажу вам їх в огляді на 60 та 120C. Якщо ж говорити про те, щоб я взяв одразу не думаючи, це, звісно, лінза Френеля. Вона допоможе вам отримати більш яскраве та сконцентроване світло, і частіше за все їх використовують для художніх робіт, але знову таки кинути як те саме контрове, коли немає інших варіантів, теж доволі круто. До того ж, ціна взагалі не кусається. Що можу сказати за підсумком? Ну, це тупо топ. Перед вами реально нове покоління світла, яке на момент огляду просто не має альтернативи на ринку, якщо ми, звісно, будемо розглядати плюс-мінус ті самі гроші в розрізі звичайних голів. Мені дуже приємно бачити, що Amaran турбується про звичайних користувачів, які не можуть дозволити собі продати нирку і купити кіношне світло. До того ж, вони не просто штампують однакові прилади з різними назвами, вони реально роблять якісь технологічні прориви, до того ж в тому сегменті, на який зазвичай усім пофіг, бо це ж не кіно. Особисто моя думка: заверніть 2, а краще 4. Я хочу повноцінно переїхати на Amaran Ray, бо мені прям дуже сподобалось. А от що сподобалось вам і що ви думаєте з приводу цих красенів? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо в мене сьогодні на цьому все. Тож слава Україні! Побачимось на майданчику.